Любі мої учні, колеги, батьки, друзі, односельці. Хай Різдво Христове та новорічні свята стануть для кожного з нас світлим промінчиком, який освіжить наші думки, почуття, помисли і буде спонукати нас на нові звершення, нові досягнення, нові успіхи. І я надіюся, що це Різдво Христове принесе в сім'ї кожного українця віру, надію, любов у світле майбутнє, в нашу з вами довгочекану перемогу. Хочу подякувати нашим мужнім воїнам, Збройним силам України за те, що ми маємо можливість, можливість відсвяткувати, зустріти Різдво у сімейному колі. Хай всі святі і наш Боженька допоможе нашим воїнам вистояти, здобути перемогу і щоб в нашій Україні нарешті настав мир, спокій, процвітання, щоб наші учні були справжніми людьми, щирими, добрими, розумними, справжніми патріотами і змогли стати гідною зміною, гідним майбутнім нашої України, змогли підняти, розбудувати і створити найкращу країну в світі, найпроцвітаючу, найпроцвітаючу і найуспішнішу. Всім вам віри, надії у майбутнє, здоров'я кріпкого і, звичайно, мирного неба. Хай на небі сяють зорі і ніхто не чує вибухів. Хай буде мир і процвітання. Слава нашим Збройним силам України! Слава Ісусу Христу! У світле свято Різдва бажаю вам добра і щастя.
Добробуту і затишку у вашій оселі, душевної теплоти, взаєморозуміння і підтримки в родині. Нехай життя ваше буде мирним, спокійним, щасливим. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. Мирного неба над головою, доброти і надійного ангела-хранителя у вашому житті. З Новим роком перемоги та мирного життя у вільній Україні!
Зірка яскрава в небі тривожному вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяній в цім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю не втому.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у синіх очах. До перемоги світи, зірко, шлях.
Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить де темно, де клуб у бою, де окупанти поцупили волю.
Темні, освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнувся до серця, в домі, де хтось вже не повернеться.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серце свого.
Христос родився, славімо Його!
Дорогі здобувачі освіти, вчителі, батьки та вся наша ліцейна родина. Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Це час тепла, надії та єдності, коли ми згадуємо про найважливіше – любов, віру і підтримку одне одного. Нехай свята принесуть у кожен дім мир, радість і щасливі моменти, які грітимуть серце протягом усього року. Особливу подяку хочу висловити нашим захисникам і захисницям, Збройним силам України, які щодня боронять наше право жити, навчатися мріяти. Завдяки вашій мужності та відвазі ми маємо змогу зустрічати ці свята у вільній країні. Зичу всім натхнення, сил до нових звершень і віри у власні можливості. Попереду багато яскравих моментів, досягнень і радості. Разом ми все подолаємо і досягнемо нових висот. З Різдвом Христовим та Новим роком!
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дорогі українці, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. У ці чарівні святкові дні бажаю вам миру, тепла, добрих звершень і натхнення. Дорогі здобувачі освіти, нехай цей рік подарує вам нові знання, великі успіхи та щирих друзів. Будьте старанними, допитливими і ніколи не втрачайте віри в себе. Ваші таланти – це майбутнє нашої країни, і я пишаюсь вашими досягненнями. Особливу вдячність хочу висловити нашим героям, Збройним силам України. Завдяки вашим мужнім серцям та сильним рукам ми маємо змогу мріяти, навчатися, святкувати під мирним небом. Ви – приклад відваги і незламності для кожного з нас. Нехай у вашому житті завжди буде місце для дива. Нехай різдвяна зірка осяє шлях до перемоги, а новий рік принесе Україні мир, спокій і щасливе майбутнє для всіх нас. Зі святом, дорогі друзі! Нехай ваше серце буде наповнене радістю, а кожен день нового року буде світлим і добрим.